Під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії до Києва у столиці пролунали вибухи. 16 січня місто сколихнули гучні звуки, спричинені атакою російських безпілотників. У Києві та низці областей України було оголошено повітряну тривогу, яка тривала 20 хвилин. Унаслідок атаки уламки дронів упали у п'яти районах міста – Солом'янському, Дніпровському, Голосіївському, Дарницькому та Печерському. За словами мера Києва Віталія Кличка, у Солом'янському районі уламки безпілотника пошкодили легковий автомобіль, розірвавши двигун і частково салон. Пожежі не було, постраждалих також немає. У Дніпровському районі зафіксовано пошкодження фасаду будівлі, без постраждалих. Народна депутатка Ірина Геращенко повідомила, що під час тривоги над Верховною Радою було чутно вибухи, а у небі кружляв безпілотник. Вибухи пролунали під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, який якраз зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським у Маріїнському палаці. За даними The Guardian, неподалік місця переговорів працювала українська ППО, яка знищувала ворожі дрони. Видання зазначає, що гуркіт роботи зенітних систем було добре чутно у стінах палацу. Президент Зеленський рішуче засудив дії Російської Федерації і пообіцяв відповідь. Цитую: «Ми передамо привіт також», заявив він, відповідаючи на запитання журналістів щодо атаки. У свою чергу Кір Стармер наголосив, що цей інцидент нагадує про щоденні виклики, із якими стикається Україна, та підкреслив важливість підтримки з боку міжнародної спільноти.
Росія знову атакувала Україну шахедами. Під прицілом була столиця. За даними моніторингових каналів, один ворожий дрон фіксували поблизу Дарницького району. Одне збиття було у районі Троєщини. На щастя, минулося без руйнувань та без постраждалих. На підступах до Києва ППО також збивала БПЛА. За даними обласної адміністрації, влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури вдалося уникнути. Близько 12:10 16 січня у Києві оголосили сигнал повітряної тривоги. Мер столиці Віталій Кличко повідомив про роботу ППО у центрі міста. Успішно відпрацювали українські військові на Сумщині. Вони знищили в небі 4 шахеди, а від початку року число ліквідованих цілей перевалило за 130 БПЛА. Проте ворог не обмежується ударами дронів. За ніч у Сумській області пролунали ще 8 вибухів. Росіяни скидали каби та гатили із мінометів по Миропільській, Юнаківській та Білопільській громадах.
Варто віддати належне і оборонцям Миколаївщини. Вони зуміли приземлити 5 російських дронів «Камікадзе», а ППО Черкащини додала до загальної кількості збитих шахедів ще один БПЛА. Очільник цього регіону Ігор Табурець запевнив, що наслідків для інфраструктури немає, постраждалих також. У Дніпропетровській області військові знищили 3 безпілотники росіян. Однак було важко протиставити щось артилерійським обстрілам окупантів. Із градів та ураганів російська армія ще з вечора била по Нікопольщині. На жаль, у місті загинула жінка, а ще один чоловік постраждав. Крім того, понівечені близько 30 приватних будинків, а один зруйнований. Загарбники знищили господарську споруду, ще півтора десятки потрощені. Зачепили також 6 гаражів, 7 автівок, 5 багатоповерхівок, газопроводи та лінії електропередач. Руйнування є і на промислових підприємствах. Знову багато прильотів по житлових будинках на Донеччині. Росіяни обстріляли Волноваський, Покровський, Краматорський і Бахмутський райони. Всерйоз дісталося місцевим жителям. 15 осіб зазнали поранень. Про таке повідомила обласна адміністрація. Тим часом на Херсонщині через російський терор, на жаль, загинули 3 людини. Ще 10 мешканців області дістали поранення. Упродовж доби окупанти обстріляли 36 населених пунктів цього регіону. Били по житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 14 приватних будинків. Також росіяни понівечили фермерське господарство, маршрутний автобус і приватні автомобілі. На Чернігівщині загарбники атакували агропідприємство. У результаті пошкоджені 2 ангари, адмінбудівля, а також техніка. У одному із ангарів зберігали понад 2000 тонн кукурудзи. На щастя, люди не постраждали. Є прильоти на Харківщині, зокрема у Куп'янську ворожий FPV-дрон влучив у чоловіка. У важкому стані постраждалого госпіталізували до лікарні. Інший ворожий БПЛА впав у Попівці Берестинського району. Уламки пошкодили дах житлового будинку. Гучно було і у Запорізькій області. Росіяни без перестанку б'ють авіацією, дронами і артилерією по містах і селах цього регіону. Тільки за минулу добу на Запоріжжі нарахували 418 ударів і 16 випадків руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Тим часом на Полтавщині уламки шахеда пошкодили енергетичну інфраструктуру. У результаті без світла залишилися більше 300 споживачів. Загалом у повітряних силах в ніч на 16 січня нарахували 55 дронів камікадзе у небі над Україною. Із них ППО збило 34 безпілотники, ще 18 були локаційно втрачені. Ми продовжуємо моніторити наслідки ворожих атак. Усе найважливіше ви дізнаєтеся першими, якщо підпишетесь на «Фабрику новин».